Доброго дня, діти! Спробуйте відгадати загадку. Без сокири і без рук, а дім будує. Так, відгадали, це пташка. Сьогодні поговоримо про птахів. Це перелітні птахи. Вони восени відлітають в теплі краї, а навесні повертаються додому. Чому ж птахи відлітають в теплі краї? Головна причина перельотів птахів – це відсутність їжі в холодну пору року. Першим повертається жайворонок. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Грак. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'яків, жуків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ластівка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Це соловей. Маленький, сіренький, по полях літає, уночі співає. Птахи, які не відлітають у теплі краї, це зимуючі птахи або осілі. Не бояться холоду та можуть собі знайти їжу горобці, синиці, дятел, сизий голуб, ворона, сорока. Запам'ятайте, відпочиваючи в лісі, у парку, біля водойм, не роби природі шкоди, не турбуй птахів, не знищуй гнізда птахів.